Кадровий резерв Леоніда Даниловича настільки звужується, що прем'єр-міністром може стати навіть колишній зек. Та як може? Він стає. Це людина, яка двічі притягувалася до відповідальності перед судом. У віці 17 років цей чоловік уперше буде засуджений до 3 років позбавлення волі за участь у пограбуванні. Він відсидить 7 місяців у колонії Кременчука і буде умовно достроково звільнений за взірцеву поведінку. Другий раз цього чоловіка притягнуть до відповідальності за кілька років через побиття людини. Або, як пише Кримінальний кодекс, за заподіяння тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Засудять його вже до 2 років. Побутує легенда, що начебто справа насправді порушувалася за зґвалтування, але завдяки співпраці нападника з органами, буцімто зникла заява потерпілої, а справа була перекваліфікована. Він міг би залишитися у Єнакієво, спитися, сколотися, підчепити якусь заразу або загинути на перестрілці. Але ні. Чоловіка занесло в політику. Його життя так завертілося, що станом на 2002 рік він очолює Донецьку облдержадміністрацію. Небагатослівний, суворий, небезпечний і неерудований. Чоловіка звуть Віктор Янукович. У листопаді 2002 року президент подає кандидатуру Януковича на позицію прем'єр-міністра України у парламент. Рада, де у Кучми блок «За їду», підтримує ініціативу керівника держави. Леонід Данилович зневажливо ставиться до нового прем'єра, ну бо ще зека на цій посаді не вистачало.